Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. За інформацією журналіста Sky Sport Флоріана Петтенберга, лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко знаходиться у сфері інтересів дортмундської Борусії. Як повідомляє джерело, німецький клуб розглядає можливість підписання 28-річного українця, який прагне покинути Арсенал. Між Борусією Дортмунд та представниками Зінченка відбулися конкретні переговори в останні дні і тривають наразі. Каноніри відкриті для того, щоб віддати свого гравця в оренду з правом викупу за приблизно 20 мільйонів євро. Борусія вже цікавилася Зінченком минулого літа. Арсенал купив захисника у липні 2022 року у Манчестера Сіті за 37 мільйонів євро. У поточному сезоні Олександр провів 11 матчів, результативними діями не відзначався. Кейзерслаутерн цікавиться українським нападником Байера Артемом Степановим, повідомляє Білд. Клуб другої бундесліги терміново шукає центрального нападника на другу половину сезону, оскільки 26-річний німецький форвард Ріхнат Ахе схильний до травм, а інший форвард команди Янік Маус ще не встиг себе проявити. Також повідомляється, що Кейзерслаутерн не єдиний клуб, який цікавиться українцем, але імена інших команд не розголошуються. Наразі Кейзерслаутерн, який минулого сезону грав у фіналі Кубка Німеччини, перебуває на 9-й позиції у турнірній таблиці чемпіонату. Цього сезону 17-річний український нападник дебютував за першу команду Байера. Він вийшов на заміну у матчі Ліги чемпіонів проти Зальцбурга у листопаді 2024 року. Корона розглядала можливість підписання українського форварда Артема Бєсєдіна, повідомляє В. Кілкан Інфо. Пріоритетом на зимове трансферне вікно польського клубу, який виступає в екстраклясі, є підписання нападника. Представники команди вивчали можливість підписання 28-річного колишнього гравця Ордабаси та зв'язувалися з оточенням футболіста. Стверджується, що шансів на те, що такий трансфер відбудеться, небагато. Це пов'язано з надто великим ризиком, оскільки гравець перебуває не у найкращій формі. Бєсєдін виступав за Ордабаси з 2023 року, де зіграв 33 матчі та забив 5 голів. У грудні він покинув клуб з Казахстану та перебуває у статусі вільного агента. Раніше також була інформація, що румунські клуби Шепші та Ботошані борються за підписання Бєсєдіна. Форвард Шахтаря Кевін Келсі стане гравцем клубу МЛС Портленд Тімберс, повідомляє журналіст Данієл Нохра. Зазначено, що американський клуб заплатить понад 6 мільйонів доларів. Це третя найбільша покупка в історії клубу. Також гравцем цікавилась Парма. Італійський клуб не досяг тієї суми відступних за 20-річного венесуельця, яка влаштувала гірників. У минулому сезоні форвард забив 6 голів у 25 матчах.
Трабзонспор запропонував Шахтарю 4 мільйона євро плюс бонуси за вінгера Олександра Зубкова, повідомляє Караденіз Газетіс. Раніше турецький клуб пропонував гірникам 4,5 мільйони євро, але отримав відмову. Наразі Трабзонспор зробив нову пропозицію. Зараз вони пропонують 4 мільйони євро гарантовано одразу, плюс додаткові бонуси виплати у майбутньому. Раніше була інформація, що гірники вимагають за Олександра від 5 до 8 мільйонів євро. Цього сезону Олександр забив 7 голів та віддав 6 асистів у 22 матчах за клуб та збірну. Та то таке повідомило оновлену інформацію про ситуацію з можливим переходом деяких гравців Руха в Карпати. За даними джерела, Євгеній Пастух та Ігор Краснопір дали добро на перехід у Карпати. Усі футболісти, які фігурують в угоді, успішно пройшли медогляд у Львівському обласному спортивному диспансері, який надає офіційний дозвіл про допуск до змагань під егідою УАФ. Олег Федор та Ілля Квасниця 13 січня пройшли поглиблений медогляд у Німеччині. Він не виявив жодних нарікань щодо можливості обох гравців для виступів на серйозному рівні. Олександр Сич не пов'язує своє майбутнє з Карпатами і очікує конкретних пропозицій за кордону. Участь гравців Руху, які фігурують в угоді у тренувальному процесі своєї команди, є абсолютно природним доказом відсутності підписання контрактів з іншими клубами, зокрема із Карпатами. Динамо виявляло інтерес до центрального захисника Руха Романа Дідика, повідомляє Динамоманія. Зазначено, що київський клуб надіслав Руху запит стосовно підписання гравця. Сума трансферу, котру назвав Рух, не влаштувала київське Динамо, тож поки цей трансфер не відбувся. Нападник Микола Ковталюк залишив Ворсклу у статусі вільного агента, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, гравець знаходиться на фінальному етапі перемовин з Колосом. Минулого року 29-річний форвард повернувся в УПЛ з грузинської Діли і відіграв за полтавський клуб 16 матчів, на його рахунку 2 голи. Журналіст і коментатор Віктор Вацко відповів на запитання, навіщо замінювати Владислава Бабогла на Тимура Стецькова, про трансфер якого було оголошено 13 січня. Цитата: «Я написав уже свій варіант оптимального складу Карпат. Яка логіка була цього варіанту? Я Влада Бабогло вважаю одним із найкращих захисників УПЛ, але Карпати готові платити 1,5 мільйона доларів за Жана Педросо, які прописані в його трансферній угоді. І вони платять 1,5 мільйона, мабуть, не для того, щоб Педросо на лаві запасних сидів. Педросо сильно, на мій погляд, відіграв у першій частині сезону, і якщо брати бізнес-складову, це актив клубу. Молодий 20-річний футболіст із бразильським паспортом. Якщо він гратиме регулярно, то його через рік-два можна вигідно продати. Бразильці – це футболісти, на яких завжди є попит, сказав Вацко.
Карпати та 24-річний центральний півзахисник Артур Рябов досягли згоди про припинення контракту, повідомляє офіційний сайт клубу. Рябов виступав за левів з літа 2022 року і пройшов шлях з командою з першої ліги до УПЛ. За цей час футболіст зіграв 50 матчів, забив 5 м'ячів та віддав 2 результативні передачі. У поточному сезоні хавбек виходив на поле 4 рази. Правий захисник «Партизані» Анді Хадрой став гравцем «Полісся». Контракт з футболістом розрахований на 3 роки. Сума трансферу не повідомляється. Хадрой приєднався до «Партизані» у січні 2022 року. До того він грав за Бюліс та Лачі. Анді зіграв 2 товариських матчі за збірну Албанії. Цього сезону футболіст відзначився 2 асистами у 12 матчах за клуб. Український півзахисник Гента Олександр Сорока підписав професійний контракт з клубом. 12 січня українському опорнику, який цього сезону виступає за Гент Ю-18 та другу команду бельгійського клубу, що грає у третьому дивізіоні Бельгії, виповнилося 18 років. 14 січня Гент на офіційному сайті повідомив, що футболіст підписав свій перший професійний контракт, термін якого спливає у 2027 році. Олександр є вихованцем «Шахтаря», який приєднався до бельгійського клубу після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. У сезоні 2024-25 українець провів 13 матчів в усіх турнірах, результативними діями не відзначався. Чотири футболісти «Інгульця» хочуть розірвати свої контракти з клубом в односторонньому порядку, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, йдеться про Юрія Козиренка, Олександра Козака, Максима Мельничука та Сергія Петька. Ці гравці, згідно з процедурою, подали відповідні документи до Палати з вирішення спорів УАФ і до УПЛ. Вони повідомили про те, що їх відсторонили від тренувань з першою командою «Інгульця» та перевели до другої команди. Також вони повідомили вищій інстанції про багатомісячні заборгованості з боку клубу. З огляду на відсутність будь-яких реакцій «Інгульця», в останньому листі футболісти згідно з регламентними нормами заявили про своє право розірвати особисті контракти з клубом в односторонньому порядку. Тато таке повідомляє, що Владислав Ємець, Валерій Лучкевич, Денис Безбородько та Микита Бурда не поїхали з «Колосом» на збори до Туреччини. Захисник Ємець продовжує курс лікування, пов'язаний із пошкодженням хряща колінного суглоба. У цьому сезоні футболіст не грав через травму. Захисником Лучкевичем цікавиться «Металіст 1925», але цей трансфер безпосередньо залежить від розв'язання ситуації з Іллею Крупським і можливим переходом Євгена Пасіча у Ворсклу. У цьому сезоні Лучкевич зіграв 3 матчі, результативними діями не відзначався.
Нападник Безбородько також входив у сферу інтересів харківського клубу, але нещодавно харків'яни підписали Крістіана Мба з «Партизана», і тепер трансфер Дениса виглядає нереалістичним. Безбородько в цій компанії провів 11 матчів без результативних дій. Для захисника Борди керівництво «Колоса» шукає новий клуб, але актуальних пропозицій від клубів УПЛ наразі немає. У цьому сезоні на рахунку Борди 5 матчів без результативних дій. 15-річний півзахисник Мирослав Доник поїхав разом з основною командою ЛНЗ на зимовий тренувальний збір до Іспанії. Доник народився 8 січня 2010 року та виступає за ЛНЗ Ю-16. Він викликався до збірної України Ю-15. Збори ЛНЗ пройдуть з 15 січня по 15 лютого. Воротар Кривбаса Ю-16 Данило Сичов відправиться з першою командою на збори в Іспанію. 14-річний голкіпер тренуватиметься разом з основою. Данило у грудні дебютував за збірну України Ю-15 на турнірі розвитку УЄФА в Португалії. Півзахисник «Динамо» Володимир Шепелєв поки залишається гравцем київського клубу, повідомляє «Динамоманія». Зазначено, що він шукає собі новий клуб і на цей момент працює на базі з командою Ю-19. Шепелєв тренуватиметься з юнаками «Динамо» до 16 січня, а тоді команда Ю-19 поїде на збір. 27-річний Шепелєв у поточному сезоні виходив на поле в одному матчі за «Динамо». Він провів лише одну хвилину у грі Ліги Європи з Гофенгаймом. Відомий український журналіст Ігор Бурбас прокоментував ситуацію з трансфером Олександра Андрієвського з «Динамо» до «Полісся». Навколо цього переходу виникла серйозна суперечка та скандал. Президент «Динамо» Ігор Суркіс попередив журналіста, але той вирішив відповісти на своїй сторінці в Телеграмі. Нещодавно «Динамо» звільнило Олександра Андрієвського від контракту, після чого футболіст приєднається до «Полісся» на правах вільного агента. Ігор Бурбас повідомив, що спочатку існувала домовленість, з якою гравець мав перейти до ЛНЗ. Однак Андрієвський не виправдав очікувань президента свого колишнього клубу. Ігор Суркіс спростував інформацію журналіста і пригрозив зверненням до суду у разі, якщо будуть опубліковані інші недостовірні чутки. Це попередження не залишилося без відповіді з боку Ігоря Бурбаса.
Певний інформаційний привід від офіційних осіб, наскільки я правильно розумію, адресований мені, тому мушу відреагувати про домовленість щодо розриву контракту між клубом і гравцем. Я першим повідомляв ще всередині грудня, можна переконатись, переглянувши випуск. А це значить, що я трішки глибше був у темі. І те, що зараз незручно стає людям, які зазвичай самі звикли кидати інших, при цьому насолоджуючись процесом. Ну тут вийшло навпаки.
Сам Олександр Андрієвський одночасно з президентом клубу Ігорем Суркісом спростували цю інформацію. Однак Бурбас продовжив відстоювати власну правоту. Він відповів на попередження президента «Динамо» обіцянкою звернутися до суду.
І якось несолідно, треба перевертати інформпростір, підсовувати для підпису заздалегідь заготовлені листи спростування, самим опускатися до рівня колись хорошого журналіста, який, от біда, до кола рідненьких так і не став. Ну, але якщо вже опускатися до рівня образ, то до правового поля дійсно недалеко, але там не завжди щастить тим, у кого більше грошей. Лондонські суди тому доказ, і про це треба пам'ятати.